Доброго ранку вам, діти! Я рада вас всіх привітати та гарного настрою на весь день побажати. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Покажемо ми усім, які ми навчанні, які ми у ділі. Дітки, сьогодні одному казковому персонажу потрібна ваша допомога. А кому саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку, тому ж слухайте уважно. У королівстві сніговому на лід, мороз і холод щедра все перетворює на кригу. Та не злякалася й Герда. Здогадалися, хто це? У снігової королеви на багато крижинок розбилося її чарівне дзеркало, через яке вона спостерігала за своїм королівством. Вона дала завдання своєму головному сніговику знайти крижинки для її дзеркала. Але дзеркальні чарівні крижинки розлетілися по всьому королівству, і їх замело снігом. Діти, у пошуку чарівних крижинок допоможуть ваші знання. Треба вирішити всі завдання для снігової королеви, і сніговик зможе повернути крижинки своїй королеві. Дітки, перше завдання, яке називається «Я умію рахувати». Рахуємо в прямому порядку. Якщо ви вірно рахуєте, то сніжинки за вашим рахунком зникають. Приготувалися. Молодці, дітки! А тепер рахуємо у зворотньому порядку. Допоможемо сніговичку зібрати сніжинки. Почали. Розумнички, ви впоралися з першим завданням, і сніговик знайшов першу крижинку. Молодці, дітки! Увага, дітки, завдання два. Допоможіть, будь ласка, сніговичку зібрати стільки сніжок, щоб вони за кількістю відповідали той цифрі, що позначена в кружечку посередині. Дітки, яка це цифра червоного кольору? Вірно, це цифра чотири. Тепер поглянемо з лівого боку в прямокутничку в нас не вистачає сніжок. Скільки потрібно додати до цієї сніжки, щоб було їх разом? чотири. Давайте перевіримо.
Так, молодці, ви вірно відповіли. До одного сніжка додаємо три сніжки, і всі разом за кількістю вони чотири. Тепер давайте поглянемо з лівого боку. Скільки в нас тут є вже сніжок? Вірно, дві сніжки. І скільки треба додати з лівого боку сніжок, щоб в кількості вони відповідали той цифрі, що позначена посередині? Вірно, перевіряємо. Додали ми ще дві сніжки. І разом у нас з лівого боку теж чотири сніжки. І внизу, подивіться уважно, скільки в нас уже зліпив сніговичок сніжок. І скільки треба додати сюди сніжок в пустий прямокутничок, щоб отримати чотири сніжки. Перевіряємо. Вірно, чотири сніжки. Молодці, дітки, ви гарно впоралися з завданням. І ось знайшлася в нас уже друга крижинка. Молодці, дітки! Увага, дітки! Третє завдання від Снігової королеви. Воно називається «Чарівні знаки та дії». Що це за зелений хрестик такий в кружечку? Вірно, це знак плюс. Цей знак позначає дію додавання. А що це за червона рисочка теж в кружечку? Вірно, це знак мінус, позначає дію віднімання. А ось унизу, що це за такі зубасті крокодили? Не крокодили, ні? З лівого боку що це за знак? Вірно, це знак, який позначає більше. А з правого боку, як називається такий знак? Теж вірно, це знак, який позначає дію менше. А посередині дві рисочки. Цей знак завжди рівняє два однакових числа. Він називається дорівнює. Молодці! Дітки, погляньте, на засніженій галявині ростуть дерева. Чи однакові вони за висотою? Яке дерево вище з правого чи з лівого боку? А з якого боку знаходиться дерево нижче за висотою? Вірно, з лівого. Дітки, є птахи, що взимку нікуди з нашої країни не відлітають, а зимою залишаються разом з нами. Ось погляньте, що це за птах до нас прилетів? Вірно, це ворона.
І ще одна пташка сіла на високе дерево з білими бочками. Як вона називається? Теж вірно, це сорока білобока. Ой, який красень посередині дерева в нас. Як він називається? Вірно, це снігур. Погляньте. На низеньке дерево сіла пташка з жовтою грудкою. Як вона називається? Пізнали її? Вірно, це синичка. І ще одна невеличка пташка пурхнула на наше деревце. Так, це горобчик. Молодці! Діти, будь ласка, порахуйте, скільки пташок на тому дереві, що знаходиться зліва. Вірно. А скільки пташок на дереві, що з правого боку? Де пташок менше? На невисокому дереві чи високому? Молодці! Розумнички, дітки. Погляньте на наступній галявині, працюють сніговички. А що потрібно для сніговичків, щоб розмести снігові замети? Які потрібні інструменти? Вірно, це мітли. Скільки сніговичків у нас? Вірно, за кількістю три сніговичка. А скільки мітл? Теж вірно. Три. А скажіть, будь ласка, чого більше або менше, сніговичків чи мітл? Теж вірно, порівну. І який знак ми поставимо? Такий. Три дорівнює три. Бо посередині в нас знак рівняння. Молодці, дітки, розумнички. І знову засніжена галявина. Що ви бачите, дітки? Які чудові новорічні кульки, які вони кольору? А куди зазвичай чіпляють такі кульки? Так, на ялинку. А скільки за кількістю у нас кульок? А ялинок? Молодці. А число сім менше чи більше від числа один? Такий знак поставимо? Ні? Вірно, число сім більше, ніж число один. Молодці.
Ой, які соковиті яблучка ростуть на ялинці. А скільки ж їх за кількістю? Три? А скажіть, будь ласка, чи ростуть яблучка на ялинці? Вірно, на ялинці яблучка рости не можуть. І знову ви впоралися гарно з завданням. І сніговичок знайшов ще одну крижинку. Увага! Третє завдання від Снігової королеви, яке називається задача. Потрібно дізнатися, хто живе в Антарктиді. Олень? Що це за звір? Чи білий ведмідь? А це що за тварина? Впізнали? Так, це морж. І кожна з цих тварин позначена цифрами. Потрібно розв'язати приклад, щоб дізнатися, хто ж з цих тварин живе в Антарктиді. Що це за цифра? Вірно, це цифра п'ять. А це що за знак? Так, це плюс. Яка це цифра? один. Давайте ж розв'яжемо приклад. п'ять до плюс один дорівнює. Скільки дорівнює? Вірно, дорівнює шість. Так хто ж живе в Антарктиді? Хто позначений цифрою шість? Вірно, морж живе в Антарктиді. Молодці! А тут у нас в океані, теж в Антарктиді, пропливають сині кити. Давайте ж складемо задачу. Скільки китів ми бачимо в океані? Вірно, чотири. Погляньте. Один синій кит зник, мабуть, пірнув під воду. Скільки китів зникло? Вірно, один. А тепер складемо задачу. Це у нас задача на додавання чи на віднімання? Вірно, на віднімання. То який же ми знак поставимо після цифри чотири? Якщо китів було чотири і один кит зник, який тут знак ми ставимо? Плюс чи мінус? Вірно, мінус. чотири мінус один дорівнює скільки? Так, чотири мінус один дорівнює трьом. В нас залишилося плисти перед очима три кити. Розумнички, дітки, ви впоралися з цим завданням і з'явилася ще одна чарівна крижинка.
Четверте завдання – числа сусіди. Давайте допоможемо гномику розібратися з подарунками. Погляньте, яких багато. І всі вони позначені числами. Але потрібно тільки залишити ті подарунки, які являються числами-сусідами цього подарунку, що тримає гномик. Яке число позначено на подарунку? Вірно, це два. І які ж подарунки зайві серед цих, а які потрібно залишити? Вірно, подарунок з числом п'ять зайвий, він не є сусідом числа два. Теж вірно, подарунок з числом шість теж зайвий, і він не є сусідом числа два. А хто ж сусіди, які числа двійки? Вірно, число один та число три є сусідами числа два. Розумнички, дітки, ви впоралися з цим завданням. І знову віднайшлася чарівна крижинка. Ой, які гарні та незвичайні сніговички. Це п'яте завдання. А чим вони незвичайні? Так, ці сніговички складаються з геометричних фігур. А з яких саме геометричних фігур складаються сніговички? Давайте розглянемо сніговичка з лівого боку, першого. Які геометричні фігури? Вірно, трикутник та квадрат. Тепер розглянемо сніговичка, що знаходиться посередині. З яких геометричних фігур він складається? Скільки їх? Молодці! Теж дві. І останній сніговичок, який знаходиться з правого боку. З яких геометричних фігур він складається? Всі згодні? Молодці, дітки! Ви впоралися з останнім завданням. І віднайшлася ще одна крижинка для чарівного дзеркала снігової королеви. А ось і сама володарка королівства сніговиків та сніжинок. Вона вам щиро дякує за допомогу та каже, що ви чемпіон і дарує золотий кубик математики. І я вам щиро дякую за допомогу і кажу вам до зустрічі!